Так, друзі, ну що ж, всім привіт, і в цьому відеоролику хочу відобразити, що таке наша команда, як ми тут заробляємо, що ми взагалі тут даємо і яку користь ми взагалі приносимо. Тобто давайте пройдемося зараз от чітко, що в нас тут є загалом, тобто ось ці всі наші спільноти, які ми даємо людям безкоштовно, які до нас приєднуються до нашої команди. Давайте з вами розберемо, знову ж таки, це наша спільнота загалом, де я, да, ви, ви звідти приходите, і після того, як ви потрапляєте до нашої команди, ви отримуєте саму головну спільноту, це спільноту команди. Це саме де зараз вісімсот чоловік уже в ній, це наш віп, де ми торгуємо з вами і да, сам проходять торгові сесії. Або від наших аналітиків, або від, особисто від мене, тобто ми це все регулюємо, особливо, щоб це було в прибуток, що саме головне, звісно. Далі що? До цієї спільноти йде чат. Чат, де люди можуть спілкуватися, тобто завжди йде якесь спілкування, завжди люди щось обговорюють, тобто, ну, в цьому ніяких питань немає, мене тут трішечки не прогрузило, ну що ж. І далі роздивляємося, що в нас є далі. Тобто, якщо є якісь проблеми чи що, да, там завжди це все обговорюється в чаті. Далі дивимося, що в нас є саме навчання. Навчання – це дуже важлива штука, тобто, да, якщо все це перелистати, це все в навчальній спільноти, де ми проводимо конференції, вебінари, знову ж таки, да, вебінари, які тривають по годині. І у нас закріпи, абсолютно все це є. Методички по стратегії Smart Money Price Action, далі навчальні матеріали. Давайте, до, до прикладу, відкриємо навчальний матеріал номер один і просто подивимося, що в нас взагалі ось тут є. От ви бачите, да? Ну, досить чітке, круте навчання, яке ми даємо людям, і це всього лише одна позиція з, як ви бачите, багатьох всього. Тобто, ось так все. Далі, цих матеріалів, звісно, є п'ять штук, модулі по ордерблоку, методичка про, це базові поняття, тобто для більш таких новачків, про ризики, про злитий депозит, про технічний аналіз. Ми по ньому не торгуємо, але, звісно, ми теж по ньому даємо навчання. Далі. Емоції та психологія. Три поста в нас теж є. Якщо ми тикнемо сюди, перед нами є саме три пости, де все відображено в текстовому форматі. Тобто, знову ж таки, текстовий формат, відеоформат, онлайн формат, голосовому теж є декілька психологічних саме моментів уроків, тому ми це все людям даємо. Про, ну, ви самі, в принципі, все бачите. Практичний аналіз угоди. Це саме угоди, де наш аналітик їх аналізує і е, відображає саме в відеоформаті. Як він заходив в угоди, що і як до чого. Як правильно це все робити. Далі навчальні вебінари, до прикладу, на тему структури, на тему ліквідності, тобто це все теж є, де, звісно, це ем, закриті відеоролики, які видають. Спершу ми проводимо сам вебінар, а далі просто записи грузимо в навчальну спільноту. Далі що ж, проходимося далі, це наш Приват Плюс, це окрема гілка нашої спільноти, саме, да, саме нашої команди, де зосереджені самі активні наші учасники.
Тобто реально люди, які в нас зараз умови, зараз на цей момент запису відеоролику, це чотириста доларів потрібно мати для того, щоб потрапити саме в цю команду. Це просто на балансі, тобто неважливо, чи це там з промокодами, з бонусами, да будь-чим загалом. Головне їх мати. Це правила, щоб дотримуватись всіх правил, щоб люди були реально е, максимально, ну, активними в плані торгівлі і дійсно хотіли щось досягати. Тому що ж, якщо ми глянемо тут, знову ж таки, у нас до кожного відеоролику є, е, не відеоролику, а для кожної угоди, яку ми даємо, до прикладу, Євро, G B P, O T S, вгору до дванадцяти нуль нуль. Угоди видаються рандомним чином, як тільки аналітик бачить якусь круту позицію, він її видає. Тобто, ну, ці позиції на годину, на дві, на три, тобто на довгий час експірації. І, знову ж таки, підкріплююся відеороликами, як ви бачите, да, де повністю все роз'яснюється, що, як, до чого, чому ми так зайшли, і щоб люди не тільки заходили в угоди, а й розуміли, чому ми зайшли в ці угоди. І, да, тут також ми проводимо, як ми бачимо, розіграші кожної неділі на даний момент, <laughs> на, знову ж таки, на момент запису відеоролику триста доларів кожної неділі ми розіграємо серед учасників. Тобто, перейшовши, до прикладу, в чат, да, де в нас тут чат? Можна перейти в чат. Ну ладно, давайте такий чат перейдемо. Тут завжди просто люди спілкуються, завжди люди діляться своїми угодами да всім. У мене тут час неправильно вказаний, тому що на ноутбуці інший час, тому не звертайте на це увагу. Люди завжди спілкуються, то просто неймовірна кількість люди діляться своїми прибутками. Да, це, знову ж таки, те, що я кидаю в, в свою спільноту, це ось з цього чату ось ці відгуки і беруться. Ось в живому форматі я давайте прогорну, щоб ви бачили коротко, що до чого та що чого взагалі тут. І це все за сьогодні. Тобто, дійсно, самі активні люди зібрані, це люди, які з балансами понад десять, двадцять, тридцять тисяч доларів є, і, е, і всі ці люди, вони діляться своїми угодами, діляться своїми вказівками, взагалом е, своїми баченням ринку. І якщо давайте ще трішечки пролистаємо, ну, я думаю, ви бачите, люди торгують, люди діляться скринами, і це доволі все класно проходить. Звісно, тут і ми конференції проводимо, більш детальне навчання, якби даємо людям, і людям це подобається, що саме важливо. Що саме важливо. Тому ось так, загалом, і да, ще у нас бот є, я забувся про нього сказати, бот у нас є, але він дещо недоступний. Зараз він не працює, ми працюємо на створення нового бота, і, скоріш за все, що коли будете переглядати цей відеоролик, бот уже буде новий у нас саме. Тому, да, бот — це теж штучний інтелект, який ми базуємо тільки на smart money концепті, по якому ми торгуємо, і да, ми тільки якісні алгоритми враховуємо, це не просто якийсь бот за сто, двісті, триста доларів, це десятки тисяч доларів, які ми платимо за а, крутий продукт. Ось і все. І даємо вам безкоштовно. Тому ось так коротко провелися, взагалі пройшлися е, по всьому. Тобто ми завжди на зв'язку, двадцять чотири на сім, ми завжди на зв'язку, як я, так і аналітики, і допомагаємо людям. Тому що ж, все, що я хотів ось показати вам, що таке наша команда, як ми тут торгуємо, заробляємо, які навчання ви тут можете і взагалі, що ви тут можете отримати. Але, е, щоб це все зрозуміти, потрібно потрапити до нас спершу. Тому що ж, ось так, всім бажаю гарного дня, вечору, що у вас там, який у вас зараз день, і гарних профітів.